Привіт, друзі! Тестуємо сьогодні капітана Чімпа. Знайшов гру, будемо дивитись, що у нас тут виходить. Бет. Так, перевірка. Так, 21 916. Це нам щось плюсанулось навіть чи ні? Не сильно ми зрозуміли. Так, це у нас ставочка десятка. Так, уже плюсанули чуть-чуть. Nice. 68. Так, один ретригер нам попався. Так, а ну одну секундочку, перевірка. 21 168. Так, це що в нас? Двадцятка, ніхуя сє. Давайте так. Оце у нас десятка. Ні, це у нас вісьмерка, але нічого, давайте на вісьмерочці покрутимо, подивимося. Вісьмерочка нас влаштовує. Так, ретригер попадається. Побачимо. Ще, бачите, потрібно в гру роздивитися і зрозуміти, яка там правильна ставочка у нас грає. Так, вілди не зіграли. Так, один ретригер попався, хорошо. Так, опять один ретригер. Так, по одному попадається. Ну, є можливість, що десь випаде ретригер все-таки повністю. Якщо він так часто нам появляється, велика вирогідність, що буде 3. Дуже часто він показується. Прям занадто часто. Так. Ну, побачимо, що це за капітан Чімп. Так, хоч прикольно, що слот швидше хоч крутиться, чим деякі. Ну. Так, поки в нас не... Єсть ретригер. Побачим, побачим. Так, ну не знаю. Сильно дорого ми її не вицепили, довго ніби не грали, ну побачимо, що зараз буде. Так, вілд є. Хорошо, це в нас що по баблу? Хорошо насчитало. Нам головне, що ми були в плюсі. Так, 21 900. Ще в нас є спіни. Вілд, екстра вілд.
Не грає. Так, ну це такое. Так, ще щось чуть-чуть підсипало нам ця обіз'яна макака. Фінал спін і якесь говно. А може і ні. Так. Future Win. Так, це або щось нормально буде, або ні. Ну, бачите, трішки покрутили його. Не сказати, що гра якось там сильно фантастична, але кому подобається, тут все різне. Я дивіться і мої попередні відео. Там видно, як ми більше заробляємо. Так, гра, ось вона так виглядає. Силочку на вулканчик я залишу. Зараз бонуси діють до 100 тисяч гривень та 300 фріспінів. Тому, друзі, з бонусами, які вулканчик дає вітальними, на нові аккаунти завжди більший такий фарт, можна сказати. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо колокольчик і не пропускаємо на мої слідуючі відоси. Всім фарт.